З віком наш організм перестає виробляти колаген, а зниження вироблення колагену призводить до розвитку небажаних зморшок, що сприяють появу старіючої шкіри. Здорова шкіра на сімдесят п'ять відсотків складається з колагену. Високий рівень колагену забезпечує нам гладенький і пружний вигляд молодої сяючої шкіри. Ageless – це перший єдиний продукт в своєму роді, який не лише сприяє природній регенерації колагену у вашому організмі, але й містить екстракти найбагатших у світі фруктів та овочів, що забезпечує більше результатів омолодження шкіри, ніж будь-який інший продукт на ринку. Livegood – це клуб споживачів, і тут вигідно для кожного, тут преміум сегмента продукція за найнижчою ціною. Кожна представниця жіночого роду має свою природню красу. І щоб ще довше залишатись такою ж привабливою, сьогодні вашій увазі пропоную преміум сегмента продукції по догляду за вашою шкірою обличчя від клубної компанії Livegood. Крем «Миттєва молодість» зменшить видимість старіння всього за дев'яносто секунд. Цей революційний засіб для зменшення зморшок дозволить вам виглядати молодшими за лічені хвилини. Це дивовижний результат. Крем «Вічне оновлення» – це перший в своєму роді продукт, який сприяє не лише відновленню природнього колагену у вашому тілі, але й насичений природними антиоксидантами, щоб забезпечити більше результатів омолодження вашої шкіри, ніж будь-який інший продукт на світовому ринку. Легкий зволожуючий крем, який містить креаміди, олію блакитного лотоса та екстракти морських водоростей, які забезпечують необхідне зволоження для глибокого живлення вашої шкіри, забезпечуючи життєво важливий бар'єр для вологи. Новий органічний продукт від клубної компанії Livegood – клітковина органічне волокно. Потужна щоденна формула, що містить десять найефективніших джерел рослинної клітковини на планеті, яка забезпечує цілих вісім грамів клітковини на порцію, щоб допомогти вашому організму процвітати. Відомо, що дев'яносто п'ять відсотків людей не отримують достатньої кількості клітковини, і це дає про себе знати. Низьке споживання клітковини пов'язане із запорами, високим рівнем холестерину, нестабільним рівнем цукру в крові, збільшенням ваги і навіть серйозними проблемами, такими як серцеві захворювання та діабет. Ключові переваги органічного волокна від клубної компанії Livegood: сприяє детоксикації, ефективніше виводить токсини та продукти життєдіяльності з організму, сприяє здоров'ю ферментів та функцій печінки, допомагає підтримати оптимальне здоров'я печінки та метаболічну ефективність, захищає від оксидативного стресу, бореться з пошкодженням, спричиненим вільними радикалами та підтримує регенерацію клітин, покращує травлення та засвоює поживні речовини, сприяє здоровому виробленню жовчі для більш плавного травлення, підвищує енергію та загальне самопочуття. Здорова печінка означає кращу енергію, чистішу шкіру та міцніший імунітет. Захистіть, очистіть та зміцніть свою печінку природним шляхом. Ваша печінка – один із найважливіших працюючих органів у вашому тілі, який відповідає за понад п'ятсот важливих функцій, включаючи детоксикацію, метаболізм, гормональний баланс та переробку поживних речовин. Але в сучасному світі вона постійно зазнає впливу оброблених харчових продуктів, рецептурних ліків, токсинів навколишнього середовища, алкоголю, стресу тощо. Саме тому Livegood створив потужну щоденну формулу, розроблену, щоб допомогти вашій печінці виконувати свою роботу краще, довше та ефективніше. Потужні інгредієнти підтверджені наукою. Екстракт розторопши – одна з найбільш вивчених трав для підтримки печінки у світі, відома своєю здатністю захищати клітини печінки, зменшувати запалення та підтримувати регенерацію.
Екстракт куркуми – потужний протизапальний засіб, який допомагає зменшити навантаження на печінку та підтримує процеси детоксикації. Корінь кульбаби – традиційний тонік для печінки, який сприяє відтоку жовчі та здоров'ю травлення. H-ацетил-L-цистеїн – потужний антиоксидант, попередник глутатіону, найважливішої молекули детоксикації вашої печінки. Туца – жовчна кислота, яка, як показано, підтримує мембрани клітини печінки та захищає від стресу та запалення, пов'язаних із жовчю. Жовч биків трав'яного вигодовування підтримує перетравлення жирів та відтік жовчі, особливо корисно, якщо вироблення жовчі порушено. Альфа-ліпоєва кислота – універсальний антиоксидант, який захищає клітини печінки та підтримує клітину енергії. Холін, цинк, селен – необхідні поживні речовини, що підтримують структуру печінки, функцію ферментів та шляхи метилювання. Не чекайте симптомів, підтримуйте свою печінку щодня з продуктом LiveGood, який дасть вашому організму інструменти, необхідні для детоксикації, захисту та процвітання вашої печінки. Органічні суперчервоні продукти – це дієтична добавка для підтримки вашого здоров'я серцево-судинної системи, сексуального здоров'я, роботи мозку та когнітивних функцій. До складу цього продукту входять дивовижні продукти, а саме корінь буряка, гранат, глод, екстракт виноградної кісточки, аронія, сік вишні, ягода годжі, гриби рейші, гриби кордицепта, ягода асої, журавлина. Це найкращий сертифікований Міністерством сільського господарства органічний продукт для підтримки вашої серцево-судинної системи.
LiveGood – це клуб по підписці з партнерською програмою. Тут доступне членство, результати, які змінюють життя. Долучайтесь до хвилі успіху вже сьогодні.
Важливо знати про головні сертифікати, якими володіє продукція LiveGood. джі ем пі – хороша виробнича практика. Цей сертифікат вказує, що виробничі процеси продукції відповідають високим стандартам якості та дотримуються заходів безпеки. ю ес ді ей Organic – цей сертифікат підтверджує, що продукти є органічними та не містять пестицидів, ге ем о та штучних речовин. Без ге ем о, без ге ем о цей сертифікат вказує, що продукти не містять генетично модифікованих організмів. Без глютену цей сертифікат вказує, що продукти не містять пшениці та інших глютенів і безпечні для людей з алергією на глютен. Веганська рослинна сертифікація – цей сертифікат підтверджує, що продукти не містять речовин тваринного походження і є повністю рослинними. Тестування у лабораторії перевіряє третя сторона. Цей сертифікат показує, що склад якості та безпеку продукції перевірено незалежними лабораторіями. Знайомтесь з клубною компанією LiveGood, будьте та залишайтеся здоровими, не переплачуйте. Тут вигідна ціна та преміум сегмента продукція. Запрошую вас до команди ком'юніті. До уваги усіх клієнтів клубної компанії LiveGood, які купують продукцію за ціною учасника. Нагадую, що в клубній компанії ви маєте можливість купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевше, та за ціною учасника. Для цього така людина сплачує свою підписку один раз на місяць в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купує на протязі цього місяця будь-які продукти в тій кількості, якої ця людина потребує за ціною учасника клубної компанії LiveGood. Давайте на прикладі. Зараз ви бачите кабінет такого клієнта, який купує за ціною учасника. Тобто він проплатив дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Натискаємо вкладочку.
І ми попадаємо в маркетплейс, де знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Тут великий перелік різних товарів. І ось на прикладі, хай буде ультрамагнієвий комплекс. Коли ми натискаємо, звичайно, ми бачимо ціну учасника. Ультрамагнієвий комплекс складає ціна вісім доларів дев'яносто п'ять центів і роздрібна чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Для вас засновники клубної компанії Livegood зробили безкоштовні подарунки. В чому вони полягають? Це ваш кабінет. Ви заходите на три крапочки, і у вас відображається ваша панелька, де ви бачите стати учасником, автошип, моя інформація, команда. І ось тут є прекрасна така вкладочка «Заробляйте безкоштовні продукти». Натискаємо на них, що пропонує в даній вкладці клуб. Хочете заробляти безкоштовні продукти Livegood? Ну, звичайно, хочемо. Поділіться реферальним посиланням, тобто в вашому кабінеті засновники зробили для вас особисте ваше реферальне посилання, яким ви можете ділитись зі своїми друзями, близькими та знайомими. Кількість друзів не обмежена. Діліться з будь-якою кількістю людей, і кожного разу за те, що ви поділитесь і люди зроблять замовлення, ви отримаєте один на ваш вибір безкоштовний продукт від клубної компанії Livegood. При наступному вашому замовленні вам обов'язково покладуть до вашого замовлення безкоштовно продукт, який ви оберете. Класна новина, такого не робила жодна компанія. Пам'ятайте, що цей клуб кожному учаснику пропонує стати афілійованою особою, тобто партнером. Для цього ви купуєте клубну карту один раз і назавжди, вартість якої складає сорок доларів. Далі ви сплачуєте щомісяця свою підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів або річної підписки в розмірі ста доларів і займаєтесь власною справою. Клуб вам дає готовий бізнес під ключ з вашим бек-офісом, реферальним посиланням, в якому зазначені статистика, бухгалтерський облік, звітність, інформація про клубну компанію, про засновників, а також ваш особистий інтернет-магазин з вашим реферальним посиланням. Якщо ви вмієте продавати продукти за ціною роздрібною, будь ласка, продавайте. В клубній компанії сім видів грошової винагороди. Про все це ви можете дізнатись, написавши мені в телеграм-канал. Запрошую до своєї команди ком'юніті, і ми разом будемо будувати великий бізнес з клубною компанією Livegood. Все лише розпочинається. Напишіть мені в телеграм, і я з радістю дам вам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко.